На цій землі було оголошено нечисленну кількість вироків за злодіяння, за гріхи, за малі дрібні проступки чи зло. На цій землі було винесено багато вироків і лживих, фальшивих, і достовірних, справжніх. Ця земля чула багато чого, але я хотів би зробити акцент, коли на цій землі пролунав перший вирок, перший в історії. І цей вирок пролунав після злодіяння. І це злодіяння вчинив Адам, перша людина. Після того, як був вчинений переступ, пролунав вирок. Я хочу, щоб ми подивилися на цей вирок. І перший вирок на цій землі, який Бог оголосив, був проголошений трьом. Ми можемо сказати, що всі ці троє співучасники цього злодіяння. Це, скажімо так, ем, група, яка здійснила по відношенню до Бога злочинний акт на чолі з тим, хто підбурив їх переступити, протистати, взбунтуватися. І створивши цю групу, злодійську групу, сатана повів їх за собою, і перший крок зробила жінка в цьому групуванні, потім до цього приєднався чоловік, і усі троє опинилися в цій групі протидії, відсторонення, переступу, відкидання, бунта проти Творця. Що оголосив Бог? Давайте прочитаємо, що він сказав. І Єгова Бог сказав, три чотирнадцять Буття, за те, що ти зробив це, Бог проголошує змію, проклятий ти, більше всякого скота, і твоя доля повзати по землі. Поросі. Це всі, вся твоя доля.
А також оголосив, що те, що ви зараз з'єдналися, і те, що ви утворили цю групу злодійську, настане час, коли з цього роду, який ти перевів на свою сторону, прийде насіння жінки і вдарить або поразить твою голову. Ти ж вжалиш його в п'яту. Це вирок. І це обіцянка помсти, обіцянка суду. Наступне він оголосив жінці. Жінці він сказав: помножу твої муки в дітородженні, в муках будеш народжувати, і твоя, твоє притягування до твого чоловіка він буде властвувати над тобою. Це вирок і оголошення жінки. Яка жінка признає цей вирок сьогодні? Що чоловік вла, влада над нею і має властвувати. І що зробив сатана в цій області? Ви знаєте, властвує жінка, а не Адам, її чоловік над нею. І останнє, і Адаму він сказав, за те, що ти послухав голос твоєї жінки і з'їв, не переступивши заповідь, проклята земля через тебе. Нічого, що стосувалося би його особисто, Адаму не сказано. Не знаю, чи ви звернули увагу. А тільки сказано, що земля проклята, і вона принесе йому зовсім не те, що мало бути, якщо б він не переступив. Вона принесе тобі терня, будяче, і ти будеш їсти польову траву, і в поті лиця будеш свій хліб здобувати, аж поки не вернешся в землю, з якої ти взятий. Ось вирок всім трьом. Адаму не сказано, що проклятий. Адаму сказано, земля через твоє діяння проклята, і це прокляття принесе тобі отакі наслідки. Жінці сказано, що помножу муки твої і поставлю тебе в таке положення, що в муках будеш народжувати це раз, і потім ти будеш притягуватися до свого чоловіка, він буде властвувати над тобою.
І сатані, оголосивши вирок, що настане час, коли голова змія буде поражена через насіння жінки. Цей вирок був оголошений, але минули довгі тисячоліття, аж поки він був приведений у виконання щодо змія. Щодо жінки відразу, щодо чоловіка відразу, поступово земля і все, що було сказано, привела їх в таке положення. Але вирок змію, який Бог оголосив, чекав довгі тисячоліття. Аж через кілька тисячоліть цей вирок був приведений у виконання. І забігаючи вперед, але після того, як вирок був приведений в виконання, ізоляція цього злодія буде в кінці. Отже, вирок – це початок Адамового світу, суд йому і знищення, ну, скажімо так, ближ за половину, а кінець в самому кінці і ізоляція. Ось його доля. Минули, минали, минали тисячоліття, і вирок, який оголосив Бог, чекав виконання. І Господь прийшов, щоб його привести в виконання. І ми про це говорили і в минулому сповіщенні, і позаминулому, і в цих сповіщеннях суда. Але я хотів би звернути увагу вашу на одну річ. Після того, як Господь виконав свою місію і прибив змія на хресті, розбивши його голову і поклавши йому кінець. Що далі в божественному промислі? Я хочу вам представити божественний промисел після того, як змій був знищений і вигнаний. Це робота Святого Духа. Господь здійснив волю Божу і повернувся, але прийшов Дух. І я хочу представити вам те, що сказано відносно нього.
шістнадцять сім. Говорячи апостолам, Господь вказує: «Я кажу вам правду, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, утішитель не прийде до вас, а якщо піду, то пішлю його вам». Господь обіцяє утішителя. Яка місія і ціль його, коли він прийде? Він тут же ж оголошує цю місію. І він, прийшовши, докорить світ про гріх, про праведність і про суд. Яка місія Святого Духа? Що робить Господь через Святого Духа? Є, є мови роздає, знамення, чудотворство якесь можливо, зціляння, проганяння бісів, ну і ще багато сил, чуд, влад і проявлень. Яка ціль роботи Святого Духа в сфері, в сфері віруючих і яка ціль Святого Духа в його приході? Три речі. Він оголошує про гріх, він оголошує про праведність і він оголошує про суд. І ці три проголошення уособлюють три особистості: про гріх Адама, про праведність Христа і про кінець сатани. Ось робота Святого Духа, ось широта і глибина задачі, яку поставив Бог йому, коли посилав його на планету. Що є гріх? Про який гріх іде мова? І в цій області робота Святого Духа представити світові інформацію і відомості щодо гріха. А що саме? Гріх означає зраду Адама. Відкрити і розказати, що Адам зрадник, і що, зрадивши через гріх, він перейшов на сторону сатани. Робота Святого Духа – оголосити, що всі нащадки Адамові являються злодіями на стороні сатани через гріх.
Це благовістя. Це благовістя Святого Духа. Дух Святий представляє світові і тим, хто в ньому, першу новину. Ви злодії через батька вашого Адама і сини злодія, сини зрадника і сини переступника, який від волі Божої, від життя Божого або від присутності Божої, яку Бог дав йому, переступив, взбунтувався і перейшов на сторону сатани. Ця реальність підводить під ним риску і каже, повинен бути суджений так, як і той, на сторону кого перейшов. Це гріх. Отже, Адам і його рід повинен бути суджений, так як перейшов на сторону сатани, який перевів його через спокусу і через те, що він запропонував йому. Що є праведність? Праведність, про яку Святий Дух повинен представити, це Христос. Що є праведність Христос в цій широті? Відкритий шлях повернення з-під цього ухилу. Праведність полягає в тому, що через праведність Христа синам Адама відкривається шлях до навернення, до повороту і до виходу і розриву зв'язків з злодієм, споконвічним злодієм, розрив зв'язків з ним і відкритий шлях переходу навернення назад, назад під покров Божий і назад в послух Божий, назад в родство Боже через Христа. Праведність Христа – це відкритий шлях насінню Адама, поколінню Адама, синам Адама. І ця праведність усунула перешкоду, яка стояла так, що він повинен був разом з усіма нащадками опинитися в другій смерті, у вічному проклятті. Христос відкрив цю дорогу, відкрив шлях повернення. Я хочу представити вам один вірш, який показує нам цю точку.
що праведність – це Христос. перше Коринтянам один тридцять. Але від Нього, від Бога, ви в Христі Ісусі, який став нам мудрістю, праведністю, освяченням і викупленням. Який величезний об'єм в Христі Ісусі даний нам. Він став нам цим всім. Що означає Христос став нам мудрістю, праведністю, освяченням і викупленням? Мудрість – це точка входу або виходу із області захвату сатани і переходу в обійми люблячого Бога. Через мудрість, якою є Христос, ми можемо здійснити цей перехід. І ми отримуємо праведність. Що є праведність? Праведність проявляється в три етапи. Для духа, і це праведність, яку ми отримуємо в момент переходу, що відкриває нам мудрість, якою є Христос. Друге, освячення – це другий етап, коли праведність Христа передається нам, нашим душам, щоб освятити нас на етапі нашого слідування після переходу за ним. І викуплення. І це викуплення нашого тіла, це заключна праведність, яка закріплює за нами і повністю приводить нас в тотожність Сину Божому, щоб ми навіки стали і були синами Божими. Мудрість відкриває вхід. Праведність, блискавично входячи в наш дух, робить нас праведними і Божими. Потім ми читаємо і освяченням, що є процесом праведності Христа, яка вселяється в нас і приводить нас в Його образ. І останнє, і викупленням, коли повна праведність Христа через переображення нашого тіла приводить нас в повну і абсолютну тотожність Його образу. Тепер ми в дусі праведні, в душі праведні і в тілі через переображення і оновлення нашого тіла праведні.
Таким чином, праведність, про яку ми читаємо, що Дух Святий повинен благовістити, це вихід з території сатани і перехід на територію Бога в три етапи до повного заключення, як сини Божі в зрілості і проявленні слави образу Христа. І третє, що Святий Дух повинен проголосити суд сатані. Сатана засуджений, вбитий і вигнаний. Це третє. Таким чином, що повинна почути людина в благовісті Святого Духа? Перше, вона злодій, тому що з роду злодіїв, з роду бандитів, з роду бунтарів і зрадників. І всі сини Адама є такими. Тепер їй потрібно, почувши це, признати, що цей рід приречений на вічне прокляття. Але є праведність Христа. І через мудрість в благовісті відкривається ця праведність, якою є Христос, щоб відкрити шлях переходу. І той, хто хоче, може перейти. Перейти через Христа і через хрест. Той, хто приймає Господа Ісуса, розриває зв'язок з сатаною і переходить на сторону Бога, ставши праведним. Праведним по положенню, але все ще не по схильності. І тепер три етапи шляху, ставши праведним по положенню, віруючий просувається вперед, щоб в душі стати праведним і освяченим, і завершити цю праведність в переображенні тіла. Суд, який оголошений сатані, означає, для них він більше не існує. І для них він більше не фактор. Він вигнаний, засуджений і вбитий. Не існує більше. І ось тут я повернуся до того, що я сказав. Якщо Бог здійснив таку дію по відношенню до нього, чому він його не ізолював? В цьому є необхідність.
Перша необхідність для віруючих, друга необхідність для безбожників. Сатана залишився фактором, який стосовно безбожників і невіруючих кидає виклик вибору. Вони можуть або продовжити йти в родстві з сатаною, його шляхом, щоб отримати його долю, або перейти. Якщо би він ізолював сатану, у них не було би вибору, і вони не мали би можливості утвердити свій шлях або за сатаною, або опротестувати це родство і перейти на сторону Христа. Тому сатана все ще не ізольований. І друге, сатана необхідний для віруючих, як фактор, який перевіряє їхню віру. Так як вірою він знищений, вигнаний, з ним покінчено, він засуджений. І або віруючі утверджують через віру цей факт, або не утверджують цього факту, і це означає, що вони не повністю перейшли або не пішли поетапно шляхом освячення в сторону викуплення. І тут знову ж таки це питання вибору. Вибору утвердження віри або неутвердження вірою духовного факту, який здійснений на хресті. Сатана не існує після Христа. Сатана вбитий, вигнаний, з ним покінчено. Але питання віри. Той, хто утвердиться вірою, докаже, що це так. Той, хто усумниться і не утвердить, виявить протилежне. І Бог хоче, щоб віруючи супроти всього, утвердили вірою факт його кончини. Сатана закінчився на хресті. Це місце його смерті, це місце вбивства цього споконвічного злодія. Там, на хресті, він закінчив своє ремесло і закінчив все, що робив до цього. Але утверджується це вірою.
Така воля Божа. Бог хоче, щоб сатана був в позорі через віру, а не через ізоляцію. Бог хоче, щоб ми утвердили це вірою і довели, що він давно зотлів. Але вірою, а не ізоляцією. Він хоче, щоб він був в позорі через те, як віра усуває його. Він хоче, щоб ми проявили віру і вірою поклали його в підніжок наших ніг і пройшли по ньому, і правили ним, і ізганяли його всюди, де тільки зустрінемо, бо він все ще десь там ходить серед тих, хто не вірить. А для віруючих йому давно настав кінець. Тож утверджуйте вірою його кончину, і невдовзі ви побачите ізоляцію його. Він буде ізольований в кінці віку, а потім ще трішки випущений, ще знадобиться, а потім після цього ізольований буде раз і назавжди. І вирок після його суду буде довершений через відправлення його у вічну в'язницю озера Огняного. Він уже там, вірою. Але якщо ви не утвердите це вірою, то він прийде, щоб поговорити з вами і сказати, що це не так, що він все ще тут. А я утверджую, що Іван бачив його в озері Огняному. Якщо б він там не був, як би Іван це написав? Він ствердно каже в об'явленні: я бачив сатану, який був кинений в озеро Огняне. Значить, він уже там. Вірою. І якщо ви утвердите це вірою, ви дійсно не зустрінете його. Але якщо ви засумніваєтесь, то він постарається вийти вам назустріч, то в одному місці, то в другому, то ще де-небудь, щоб ви переконалися, що, можливо, Іван сказав неправду, але це Слово Боже. Тож хай кожне слово Писання буде стверджуватись вірою супроти всього, і ви виявите, що істина утверджена, і вона має плід реальної дії, повної свободи і довершеності, щоб йти нам, або, якщо можна сказати, бігти нам швидко шляхом праведності до викуплення і завершення справи. Отець наш чекає. Ідіть вірою, сидіть вірою, стійте вірою, і хай всі ваші кроки будуть у вірі і утверджують істину супроти всіх кознів і брехні сатани. Хай буде він проклятий, а слава вся нехай буде нашому благословенному Господу Ісусу, що став нам мудрістю, праведністю і освяченням, і викупленням. Хай стане всім у кожній клітині. В ім'я Ісуса. Амінь.